Вітаю, друзі! І знову з вами інструктор нейрографіки та естетичний коуч Галина Бусько. І в цьому відео я хочу розповісти вам, що ж то таке ця нейрографіка і як вона працює. Коли я тільки познайомилася з нею і почала малювати, <laughs> вона у мене спрацьовувала практично з одного малюнка. І я тішилася, <laughs> що воно працює, а як воно працює, якось не було мені тоді цікаво. Та пізніше, коли я почала ділитися цим своїми друзями, знайомими, мене питають, а як це ж воно працює? І вже й самій мені стало цікаво, і я почала вивчати. Бо для мене це щось унікальне, це феномен 21 століття. І це не просто поєднання психології і творчості, а це науково доведений метод роботи з мисленням. Це мова візуальної трансформації мислення. Тому що коли ми з допомогою ліній і фігур малюємо якусь композицію на аркуші, то ми тим самим активуємо ще не задіяні нейронні контури і створюємо якесь своє нове мислення, свою нову реальність. І ми формуємо оте нове мислення і, відповідно, нові дії. Ми робимо щось по-іншому, і в нас тоді виходить інший результат, якраз саме той, який ми хочемо. Мені подобається нейрографіка тим, що я сама собі психолог. Я ставлю собі запит, бо завжди ми малюємо на якусь конкретну тему, що я хочу пропрацювати. Малюю, відчуваю себе, чую, як мені моя думка чи відгукується. І це все я трансформую на аркуш. Іноді приходять такі дивні інсайти, які для мене були новиною. Але воно працює, і це все працює у нашій голові, так, на підсвідомому рівні. І якщо сказати з точки зору науки, То це такий творчий метод трансформації мислення, який допомагає сучасній людині вирішити будь-яку задачу життєву. Тому що з допомогою нейрографіки можна позбутися комплексів, різних стереотипів, шкідливих звичок, можна збільшити свій дохід, покращити свою кар'єру, значно покращити ріст. Також можна сформувати таке мислення і такі дії, які призведуть нас до здійснення нездійсненних наших мрій. Це я вам кажу з досвіду. Ще скажу, <laughs> що нейрографіка – це не просто чарівна паличка. Сів, взяв маркер, намалював, розмалював, повісив картинку, сидиш на дивані, чекаєш, щоб здійснилося ваше бажане. <laughs> Ні. Тут завжди потрібна і наша енергія. Коли ми починаємо малювати малюнок на певну тему, в нас є певний стан. І от коли ми починаємо з стану я не розумію, що мені робити, як мені це вирішити, в мене не виходить, не виходить, мене все злить, то під завершення малювання в нас з'являється новий стан. Я розумію, чому це так. Мені все зрозуміло. Я знаю, як вирішити це завдання, і я це зроблю. У нас з'являється ота впевненість і одразу послідовність дій, перших дій. Що слід зробити для того, щоб воно вирішилось для нас якнайкращим чином. Ось це головне таке завдання нейрографіки. Вона допомагає нам вирішити будь-яку життєву ситуацію. Бо теперішнім людям, та й мені, зокрема, як треба. Постало якесь в мене завдання життєве, і мені хочеться його вирішити швидко, легко, якісно та ще й ефективно. І ось я знайшла такий чудодійний метод – це нейрографіка. Вона працює на 200%, кажу вам. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше, я запрошую підписуватись на мій канал. Якщо інформація була корисною, поділитися нею зі своїми друзями, звичайно, вподобати і запрошую до спільних малювань.
Тому що в мене є величезне бажання ділитися з вами своїми знаннями, які я отримала в Інституті психології творчості. І я мрію про те, щоб всі, малюючи нейрографіку, змінили своє життя на краще і були щасливі і задоволені своїм життям. На цьому все. Па-па! З любов'ю, ваш інструктор нейрографіки.